Розповісти, де в місті залишилися незаасфальтовані тротуари чи неоновлені пішохідні переходи поблизу шкіл та дитячих садків, попросив черкащан очільник міста Анатолій Бондаренко. Пропозиції він закликав залишати під відео, яке розмістив на своїй сторінці у Фейсбук.
Безпечні умови пересування якраз через пішохідні переходи по тротуарах — це якраз основне те, що нам потрібно якраз дотримуватися. Я давав доручення комунальному підприємству «Челуаш» облаштувати всі пішохідні переходи, всі тротуари від зупинок громадського транспорту до шкіл, до дитсадків. Я думаю, що якщо вони, можливо, десь не встигли, то можна було б підказати їм, в тому числі під цим дописом, де яку ділянку тротуару потрібно зробити, де який пішохідний перехід потрібно оновити. І це буде, як можна сказати, таким домашнім завданням їм на наступні 2 тижні роботи.